Друзі, вітаю! Ми сьогодні з Андрієм будемо шукати.
Вітаю всіх, давно не ходив на коп.
Давно не ходив на коп.
Певні причині, думаю, всі знають.
Так, ми їдемо сьогодні на коп і двоє. Може прийде пан Богдан, може ні, я не знаю. А ми їдемо в дуже цікаве місце, так що будемо там шукати. Може щось знайдемо цікаве. Які то перспективи сьогоднішнього пошуку?
Е, так як я вже не шукав більше року часу, думаю, срібло має попастися, це, це не спору.
Так? Угу.
Апарат має себе проявити і відповідно.
Добре, я тільки за, за срібло і за різноманітні цікаві знахідки. Друзі, так що не перемикаємося, ми погнали на пошук.
Ні, то не підходить.
Друзі, ми вже прибули на місце пошуку. Ось поставили свої мотоцикли. Що, Андрюха, будемо зараз шукати трішки.
Хочу подивитися, як апарат себе поведе після,
Після зимівлі,
після такої зимівлі, того, того всього.
після такого довготривалого невикористання.
Ну а як же?
Друзі, у нас тут дуже чудове місце. Ось там на горі стояла хатина. Одна, потім друга. Можливо, тут ще внизу третя. Ми зараз тут попробуємо пошукати. Будуть цікаві знахідки, звичайно, покажемо. Все, пішли шукати. Так, викопав я сьогодні першу монетку. Була під самим отим деревом. Я думав, що шмурдяк, але то монетка. Вона тут лежить збоку, зараз подивимося. Що це за монетка? Чи вона вартує уваги, чи ні? Можливо, якісь гроші, та.
Це п'ять грошей. Так, навіть трохи видно. Отака монетка. Друзі, шукаємо далі. Може буде щось краще. Друзі, я знайшов цікаву знахідку. Сигнал, правда, такий страшненький. Більше на желізо йде, але це є наперсток. Він, правда, розсипається тільки для кадру. Зроблю фотографію, отакий цікавий наперсточок бідненький. Ось така знахідка. Так що, друзі, продовжуємо пошук. Ставимо лайк і ми погнали далі. Так, друзі, в мене цікава знахідка. Ось вона лежить. Зараз вам покажу. Отакий медальйончик. Там навіть щось видно. Вау! Круто! Оце да. Оце знахідка гарна. Бачите? Да, зображення є, дивіться, яке красиво. От, добре, роблю фото і шукаю далі. Коротше, Андрій викопав якусь цікаву монетку, ну показуй.
Так, на, на, на тій глибині. Як глибина? Ну, таки трохи є. Одна.
Але є, о, то є стан нормальний, ти що?
Одна. Одна друга крейцера.
Марії Терезі.
Ось такий.
сто процентів. Та я тебе вітаю, ти нормально собі ти його підняв, все.
Та є така гарна монета. До речі, вони не часто попадають.
Ставимо лайк, Андрюха.
А.
Все, погнав.
To my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Та як то гарно відпочивати в лісі, особливо весною. Ось ми з Андрієм вирішили перекусити, чаю попити.
Бляха, сала би взяв, блін, забув.
Ось, отакі справи. Чайок гарячий, канапка зараз з'їмо і будемо продовжувати пошук.
Чесничку, сала.
Так, Андрій?
А вже ж, а вже ж.
А вже ж каже. Добре, друзі. Всім смачного, хто їсть, і нам теж.
Блять, позамотував нахуй.
Дякую. Ми будемо їсти. Експерт. Я знайшов сигнал десь тут.
Ну,
Щось таке цікаве, не знаю що.
мене.
Ну таке, як, ну, може, гелер або що. Так що, друзі, дивимося, зараз викопаю щось цікаве.
Я би таке купав. Ще й на глибині, так. На поверхні.
А може то осколок? Ні, монетка, точно. Це монетка, якась крейцерок. Який? Так, то є один крейцер. Та. тисяча вісімсот шістдесятого року. Все, друзі, шукаємо. Друзі, ставимо лайк за красу природи, яка в нас тут є. Річечка тече. Так красиво.
Ага.
Микола Копач стоїть. Він там є цього.
Йдемо трошки далі туди.
Ми вже майже прийшли, а тут вже були хатини там далі.
Ну, тут, ой. Але цей.
Що? Є типа кру.
Зліпок мене. Десь відскочило, бачиш, зліпок мене, мене ти був на, на, на землі.
А може то медальйон. Давай, давай, давай.
Ой, май.
Онлайн підйом.
Ух.
Швиденько. Може якась цікава монета буде. Є?
Цікава монета. Медальйончик так. Погнутий.
Так. То я тебе вітаю.
Ладанка, медальйончик.
Вітаю, вітаю.
Такий гарний.
Бачиш?
Був колись.
Був колись та. Я знаходив погнуті. Чого вони такі погнуті?
Тут, тут, тут щось, щось тут його погнуло. Техніка, певно.
Ну добре, друзі, зробимо фотографію, покажемо. Йдемо далі. Так, друзі, продовжуємо пошук в лісі. Снігу немає, тепленько. Зараз в мене попалася якась знахідка. Ось вона. Якась чи то брошечка, чи що. Щось таке. З квіточкою. Так що, друзі, зараз я почищу. Зроблю фото і покажу вам, друзі. Так що не перемикаємо, шукаємо далі. Так, друзі, у мене є гарна знахідка. Дивимося. Ось з такої ямочки невеличкої під коренем був ось такий перстеньочок. І він, до речі, зігнутий. Але саме головне, що він дуже масивний і здоровий. Я навіть подумав, що це монета. Ось такий красунчик. Хочу до ями назад. Отак, друзі, добре. Робимо, очищаємо, робимо фото і шукаємо далі.
Андрюха знайшов щось цікаве. Зараз подивимося. Може, я йду скоренько, щоб вам показати. Що то він таке знайшов цікаве. Гірку, ого. Польську чи австрійську?
десять дек.
Кажи, десять дека?
Зазвичай вони попадаються, але вже їх мало є.
Я тебе вітаю, знаю.
Ось така гирочка.
Ого, яка красива.
десять дека.
Ага.
десятиграмова, так?
Така маленька, як корочка. Я колись думав, що корки. <laughs> Правда таке смішно.
Ага.
Друзі, ставимо лайк, десять дека. Ладно, гірка. Все, йдемо. Відео. І сьогодні я за Еквіноксом шістсот. Мені позичив колега. Ось він. Готовий вже для пошуку. Цікаво, що я сьогодні знайду. Так що дивимося уважно, не перемикаємо. І якщо будуть гарні знахідки, ставимо лайк. А я пішов шукати. Так, друзі, проходив я десь годину і зараз мені попалася перша монетка Еквіноксом. Що то може бути? Ну, скоріше всього, що і гелери. Що тут ще? О! Філери. Два філера. Два філера красивих. Якийсь там рік цікаво. В гарному стані. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Красива монетка. Так що, друзі, роблю фото і йду далі шукати. Так, друзі, от перша монета, яка була, це два е, філера. Потім було два е, цих е, е, два гелера австрійських. І зараз попалася монета, але сам прикол. Отут, отут е, було два гелера, тут два філера, а тут е, один фенік. Німецька імперія. Що за розсипуха? Цікава. Один фенік. От такий красивий. Сигнал був тринадцять, а на туди було шістнадцять вісімнадцять. Дивно, дивно. Добре, роблю зараз фотографію і шукаю далі. Вітання всім. Їдемо шукати. <clears throat> Маша вдома сидіти, так що треба щось знайти гарне. Зараз будете дивитися, як ми їдемо.
Є, е, що ти скинув е, барвінок і первоцвіт тоді на цьому, на дереві.
Ага.
Гарно, на, на весь екран, там т- приближено так.
Прийшла весна нарешті. Все зацвіло. Так гарно. До речі, ми вже добралися до лісу. Тут просто неймовірна краса, яку тяжко описати, але дуже гарно, дуже. Я змушений був зупинитися, щоб зазняти такі гарні кадри. Правда, ще не все почало рости, але квіточки, барвінок, різноманітні трави вже ростуть. Я думаю, якщо не коп, але гарна прогулянка в нас вийде. Правильно?
Перший день тепла, фактично.
Практично так, сьогодні має бути по прогнозу висока температура. Добре, друзі, будемо подорожувати далі. Покажемо гарні кадри. Поїхали. Так, друзі, є гарний сигнал. Майже поверхневий. Попробуємо його викопати онлайн. Що воно є цікаво? Може монетка навіть. А може і ні. Щось є зверху якась штучка. Так, пінпонтер, работай. Працюй точніше. Що то є? Гелер. Монетка, друзі. Є, друзі, монетка. Певно, якийсь гелер. Ось є монеточка і це. О, якийсь, якась гнила монетка, але це вже приємно, друзі, шукаємо далі. О, друзі, я знайшов таку цікаву деталь. Вона, правда, не ціла, але це, напевно, від січкарні. Перед тим я знаходив частину цієї деталі і можна собі уявити, так плюс-мінус, як воно виглядало. Отак. О, таку. О! Це воно. Точно від нього. Або так. Не скажу, що так. Все, друзі, шукаємо далі. Дуже цікаве місце тут. Можливо, будуть гарні знахідки. Так, проходив я отут, тут все. Обшукав трохи. Ну, нічого не було. Навіть залізо. От, але пішов туди далі. Зараз я вам покажу.
Ось там, де металошукач стоїть. Знайшов одного крейцера тисяча вісімсотого року прямо на поверхні. Ну так, між барвінком. І зараз там є сигнальчик, ще один десь. Отут десь. Чи тут? От. Зараз я попробую викопати онлайн. Якщо вийде, правда. Що у нас є? Можливо, розсипуха. Тут такий цікавий схил. Що може бути стежинка якась, а можливо ні. О, сигнал вже є близько. Хотіли б, звичайно, монетку. Що тут у нас є таке, то не монетка. То щось інше. Ага. То якась така цікава була. Е, але вона є зломана від... Е, о, така. Не видно, не видно. Отака пряжечка від якогось взуття, можливо, від ремня. Щось таке. Добре, друзі, будемо шукати далі, можливо, ще будуть сигнали.
Пробую тримати.
Це не корінь. Щось так, якийсь сигнал такий цікавий був. О, воно, витягуйте. Може зверху, не треба шукати.
Ну,
Має бути десь тут аж.
не знаю, що по твоїй. О, фу. Бо.
Якась фінтіклюшка десь. Може навіть монета. Так, то вроді монета. То сигнал був чистий. Так, друзі, то є така якась цікава монетка. Е, то є один крейцер. Якийсь років. О, так що Аська рулить. Прошу, до колекції. О, друзі, дивіться, що пан Богдан знайшов. А, я поняв, то то теслярська, бачите, рівно.
От, то теслярська, видите, на одну сторону. То спеціально для майстрів, ви бачите, зроблено. Вико.
Я бачу, вона все якби переварена все.
От, вона так вийшла. Ні, чекайте, як воно. Та, е, тут ширше, значить, воно так вона і робила. Отаку працює. І так тесали дошки. Або якісь бальки вирівнювали. А то є просто склепано. О. Ну, а то якби цвях такий, якби закльопа. То цікава штука, то для майстрів. Я вас вітаю зі знахідкою. Поїхали далі шукати. Друзі, оце знахідка. Я викопав, думав, що якийсь, якась деталюха, а це козацький пістоля. Дивіться, люди, оце був тут ручка, це був з-, з-, курок, з-, а це гачок спусковий. Оце знахідка. Друзі, ставимо лайк. Я роблю фотографії, йду шукати далі. Так, є сигнал.
Я тобі буратінку дам, втім, на всякий.
дев'яносто два. То вже мусить бути монетка. Ось такий сигнал. Навіть не глибоко. Ну, зараз подивимося. Щось впало глибше.
Як кубик скаче, то не варто копати, Максим.
Варто.
А?
Що варто? Монетка, друзі. Вау, онлайн. Що це в нас? Ану. Це, блін, вроді крейцер. Так, друзі, це є крейцер тисяча вісімсотого року. Навіть щось видно на ньому, одиничка, всі діла, все як положено. Не знаю, чи на камеру видно, але я бачу. Так що, друзі, шукаємо далі. Коп вже вдався. Так, ходжу, гуляю, шукаю. От, тут місцевість дуже цікава, з такими великими деревами. Ось, і тут попалася мені така ямка, от бачите, де металошукач стоїть. І отут є в мене сигнал. В Д І дев'яносто два. Чисто виглядає на, ой, на мідну монету. Зараз спробуємо викопати. Разом з вами. Якщо це буде монета, це буде треш. Ну, тут, напевно, була хата або якась інша споруда, тому що є камінчики. Хотіло б, звісно, щоб було білий метал.
Так, це є монетка. Ось. І то крейцер є. Це вже приємна знахідка, і на ньому щось видно, орел є. Пише один, крейцер тисячу. Коротше, тисяча вісімсот треба помити. Добре, друзі, продовжуємо пошук. Монетка вже є. Сигнал був цікавий, такий середній. Я думав, що кусок металу або навіть фольга, можливо, але це щось цікавіше. Зараз будемо піднімати, я вже замітив, що це якась посудина залізна. Ось вона. Та і саме головне, що вона вверх ногами. Ось. Бачите? Я її трошки стукнув. Було прикольно, бо там щось хтось положив. Але це, о, це можна сказати, що це кружка. З ручкою. Нічого нема поки що. Це не клад, це просто посуда. Але вже цікаво. Я такого не знаходив. Червоний колір, можна замітити, був. І воно дуже старе. Звичайно, клеймо ніяке не збереглося, воно вже таке. Хм, але така кружка. Залізна. З поливою того часу. Значить, людина була при грошах, що могла собі дозволити такі речі. Ну що, робимо фото і шукаємо далі. Красива знахідка.
There was once a day.
Так, викопав кусок заліза, махнув ще раз і дивлюся, монетка лежить. Ось вона. Що то у нас? Ну, напевно, крейцер. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Гарна, красива монетка, все видно. Хороший стан. Шукаємо далі. Щось пан Богдан вже знайшов. Що ви таке там гарне знайшли? Ану покажіть. Значок чи що?
Але вона на всі боки форму має, а я
Угу. Що таке?
не знаю. Але просто форма, що одинакова на всі боки.
Ого!
Ну, то що це, що...
Друзі, то якийсь орден.
Що цікаве?
<laughs> Очі вже такі квадратові зробили.
Ні, бачу, що форма одинакова. Ні, в мене, в мене ні. О.
А це що? Що, якась клямбра?
Бачите? Що тут зображені ті, от хрест є, тут корона, тут якісь герби.
Нічого не, ні. Не, не, не бачу.
Треба взяти води помити, попробувати. Все, такий значок. Видите, тут якісь місця знакові.
Я того знайшов.
Ну, не мов по таким боком. Ну, скоріше всього, що тако. Може тако, ні, тако.
Та ні, там вушком вроді би догори було завжди.
Коротше, друзі, ставимо лайк, пан Богдан з довольним лицем таким. Знайшов таку штуку класну, я його вітаю. Все, шукаємо далі. Друзі, я цікаву знахідку знайшов. Зараз подивимося. І це частина манліхера. сто процентів. Дивіться, о. Бачите? Якраз тут магазин. І то, то є якраз, би будемо сказати, гвинтівка максимального розміру, де, бачите, роздільно магазин і роздільно оце. А то вже ті новіші моделі не мало цього роздільного. Просто відключено. Якщо є оце, значить має бути і остальне. Так що, друзі, зараз будемо шукати, продовжувати пошук. Поїхали. Так, друзі, нарешті я щось знайшов цікаве і саме головне, камеру лишив вдома і мушу знімати телефоном. Зараз подивимося, ось воно. От, я викопав з цієї ями. Сам, саме головне, що от, от я його не зачепив лопатою, але це щось здорове і велике. Що то може бути? Похоже на якусь чи кокарду, чи що. О, якась вона дуже поломана, страшно. Ано. Хтось і поламав, чи що. Друзі, зараз я очищу і покажу. Щось з одною рукою тяжко зробити. Ну, це була кокарда, вроді. Якась така здорова, та, чи царська, чи яка. От частини. Добре, друзі, зараз я очищу і покажу.
Так, сигнальчик цікавий. Опа, що тут у нас є? Друзі, у нас щось є цікаве. От онлайн. Якась ложечка цікава. Певно, латунь. Або от воно посрібне навіть. Друзі, посрібнена ложечка. Капець. Навіть є якась проба чи що. Так що, друзі, це лайк. Однозначно. Така красива чайна ложечка. Блін, то що зігнуто. Так що, друзі, зроблю фото, покажу вам, що це за цікава штука. Йдемо шукати далі.